Ти муки терпів ради нас, гріхи омиваючи в крові, і смерти прийняв на хресті з любові, заради спасіння, заради безсмертя душі, добра ти засіяв насіння. Гріхи нам, Ісусе, прости, покуту від пути дай змогу. Ми хочемо гідно, як Ти, пройти свою хресну дорогу.
Стація перша. України, пам'ятаючи, що твоя любов сильніша за будь-яку зброю, помолімося за всіх невинно вбитих під час війни. Важкої хресної дороги. Ісус стоїть перед Пилатом, сам Син Божий, стоїть перед людиною, творінням Божим, упокорився, не показує своєї величі, стоїть найвеличніший перед найменшим, перед людиною. Хто такий Пилат? Пилат – це людина, така сама, як я, в якого в тілі така сама кількість хромосом, як у моєму. В нього є дві руки і дві ноги, але Понтій Пилат має владу світу цього відпустити або засудити на смерть. Людина віддає на розп'яття того, хто її створив. Сьогодні Пилати засуджують український народ. Ті, хто почувається великими, могутніми, вважають, що можуть розпоряджатися долями інших.
Стрину, про всі рани розкаже йому, засудили мою Україну, лиш не знаю за що і чому.
Ісус бере на себе важкий хрест. Засуджений Ісус бере на плечі важкий хрест і розпочинає свій шлях. Величезний хрест чужих гріхів, що купчились віками, розколював плече, але Спаситель відважно взяв його, бо знав, що цей шлях є дорогою спасіння. Ще колись Христос сказав: хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, візьме хрест свій та йде за мною. А нині відважні чоловіки і навіть жінки беруть на плечі зброю і йдуть захищати рідну землю від зла, яке купчиться віками над нами, від ворога, який хоче нас знищити. І хоч буває страшно, бувають втомлені на холоді, далеко від рідних, але цей шлях відважно беруть. Але відважно беруть свій хрест, бо знають, що цей шлях є дорогою до перемоги.
Не розправивши крила лелечі, заспівали зрання солов'ї. Взяла хрест на тендітнії плечі, як Христос взяв колись на свої.
Третя.
Ісус вперше падає під тягарем хреста. Ісус падає, важко падає під тягарем хреста. А сьогодні мільйон українців, дітей, жінок, стареньких падають на землю в коридорах своїх будинків, в підвалах і укриттях, чи просто на вулицях, щоб врятувати від обстрілів і бомбардування, їм страшно. Вони знесилені і прибиті горем. Ісус впав, бо зменшились його фізичні сили, але не зменшилась його любов. Спаситель піднявся і тихим хитким кроком пішов далі. Господи, навчи мене і кожну людину не падати духом. Будь моєю розрадою і силою у всіх випробуваннях. Господи, дай мені відвагу пройти гідно хресною дорогу моєї України, пам'ятаючи, що Твоя любов сильніша за будь-яке зло. Помолімся за всіх, хто змушений ховатися, щоб вижити.
Хоче кожного обійняти і притиснути до грудей.
Коли на волю проситься сльоза, зника останній промінець надії, коли душа від болю зарида, до серденька Марії, коли душа від болю зарида, і притулись до серденька Марії. Згадай, якого болю завдаєш, пригнічена гріхом черства людина, стікають сльози з безсилених очей, бо через нас розп'яли її сина. Стікають сльози безсилених очей, бо через нас розп'яли її сина. Як прокрадеться сором, мучитиме страх, наважся хоч би поглядом зустріти, ти не побачиш докору в очах,
Лиш мама може так тебе любити. Ти не побачиш докору в очах, лиш мама може так тебе любити. Відтоді, як постав рік на любов, людина прагне в світі панувати. Якщо ти хочеш бути так, як Бог, навчися так любити і прощати. Якщо ти хочеш бути так, як Бог, навчися так любити і прощати.
Це ж не була вузесенька стежина, там цілі юрми сунули туди. І плакала Марія Магдалина, що не подав ніхто йому води. Спішили верхи, їхали возами, похід розтягся на 12 верст.
Стація п'ята. Симон Киринеєць допомагає Ісусові нести хрест.
Біль, яка перетнула кордон, поможи нам єдине прохання, як тобі помагав Симеон.
Спітніла, кров із потом заливає очі. Ісус не може собі зарадити, адже на його раменах тяжить хрест. Не змогла, не витримала в натовпі тендітна Вероніка, вийшла попереду Ісуса і простягла білу хустку, щоб обтерти йому обличчя. Цей відважний учинок не залишився непоміченим. Ісус обдарував Вероніку і залишив зображення свого святого обличчя на її хустині. Плетуть маскувальні сітки, ліплять вареники, моляться вервицю, печуть хліб, збирають гуманітарну допомогу, розважають дітей, лікують, роблять чай, надають житло. І ще безліч відомих і невідомих мені справ роблять сучасні Вероніки. Бо не можуть стояти осторонь, бо розуміють, що це спільна біда. Господи, дай мені силу і відвагу робити все, що можу, щоб пройти гідно хресною дорогою моєї країни. Помолімося за медиків, волонтерів та всіх людей доброї волі.
Нині світ витирає їм сльози, як тобі, Вероніка, колись.
Ісус іде, і знову тягар хреста привалює його до землі. Безсилий, змучений, Ісус не падає у зневіру, не питає, чому так довго, підводиться і продовжує йти. Як часто я прошу Ісуса забрати у мене мій хрест і дати інший, бо цей заважкий, і я не можу його нести. Кожного разу, коли чую повідомлення про нові бомбардування, про жертви, про нові загрози, це є падінням для мене. Я, як і мільйони українців, прошу забрати цей хрест. Питаю: Господи, чи ще довго? Волаю. За що? В такі моменти я забуваю, що маю нести свій хрест разом із Ісусом, не падати у зневіру, не падати перед ворогом, а упасти на коліна перед Господом і просити мужності. Не питати, за що, а питати для чого. Господи, дай мені силу і відвагу пройти мужньо хресною дорогою моєї України, всели у моє серце і в серце кожного українця.
Новини, знову Вінниця, Київ, Дніпро.
Група жінок, які riдають, голосять, оплакуючи долю Ісуса. Дочки Єрусалимські, не плачте надо мною, а плачте над собою та над вашими дітьми, каже до них Христос. Мамо, а чому Росія на нас напала? Ми помремо? Мамо, а коли закінчиться війна? Я хочу додому. Чують сьогодні українські матері і плачуть, плачуть, ховаючи сльози від своїх дітей, плачуть, коли несуть сонних малят в бомбосховища, плачуть, затуляючи своїми тілами дітей від куль і осколків, плачуть, хоронячи своїх дітей. А чи плачуть ті, чиї діти вбивають українських дітей? Господи, зроби так, щоб матері по всьому світі вчили дітей любити, а не вбивати. Дай силу і відвагу мені, кожній дитині і кожній матері гідно пройти хресною дорогою моєї України.
У прапор вдяглись, ридає мати над своїм сином, як жінки над тобою колись.
Хресна хода забирає в Ісуса сили з кожним кроком. Йому дедалі важче йти, сили покидають, тіло терпне під тягарем хреста. Ісус падає втретє. Скільки упадків було в історії нашої держави. Часто в тих падіннях були винні зовнішні вороги, а часто і внутрішні. Кожного разу, коли ми обманюємо, коли даємо чи беремо хабарі, палимо траву, заздримо сусідам, не розмовляємо державною мовою, продаємо свою гідність і інтереси держави, міста чи села за гроші, коли нехтуємо правилами, коли обріхуємо і осуджуємо, ми є ворогами нашої України, і ми стаємо причиною її упадку, що має для нас дуже болючі наслідки. Ісусе, твій третій упадок був найтяжчим, але ти з усіх сил піднявся і пішов далі. Наші внутрішні упадки є такими ж тяжкі, як і твій. Саме вони роблять нас вразливими перед тими, хто нападає ззовні. Господи, навчи нас бути єдиними, бо в єдності наша сила. Будь ласка, будь моєю силою і силою кожного на цій хресній дорозі моєї України. Дай нам мужність встати з цих упадків і мудрість не впасти знову. Помолімося за свідомість і відповідальність кожного українця.
Свій хрест на місце, де має завершити свій важкий шлях, на Голгофу. Більшість людей, які йшли хресною ходою, наглумились над Сином Божим, як хотіли, але й цього було їм замало. На місці страти кати забажали забрати останнє, що було в Ісуса, його одяг, і розділити між собою. Обставини життя можуть іноді примусити залишати все, що маємо, і просто бігти, втікати, щоб вижити. Тепер у мене є одна куртка і одна пара взуття, але я і мій син живі, розповідає жінка, що виїхала з Бучі. І таких історій, на жаль, сьогодні безліч. Зруйновані домівки, понищені автомобілі, зруйновані цілі села і міста. Жорстокі кати здирають одяг з того, хто небо крив зорями, землю одягнув квітами та лісами. Ісус із легкістю віддає солдатам останню одежу. Господи, навчи мене не журитись через втрату матеріальних речей, але в найбільшому смутку покладатися на Тебе і Твоє милосердя. Господи, дай мені силу і відвагу пройти гідно хресною дорогою моєї України.
Приклади, друготою з тобою впасти, тільки піднятися нам поможи.
Що в коханні іще не клялись, з України весь світ зривають, наче одяг із тебе колись.
Знову сирени всю ніч лунають, наші руки в молитві зрослись. Зараз, Боже, на всіх розпинають, як на Голгофі тебе колись.
Пробивають руки і ноги Ісуса Христа, завдають нестерпного болю Його вже і так понівеченому тілу. Кати прибили ноги й руки Спасителя, ніби хотіли переконатися, що той вже нікуди не піде. Люди прибили тіло, але не зламали духу. Важкі ракети і бомби пробивають сьогодні будинки, гострі осколки ранять і прибивають до землі тіла людей. Так ворог хоче зламати волю і гідність людини, прибити її до землі. Ісусе, Ти, що зніс тяжкі рани від цвяхів, але своїми руками, розпростертими на хресті, хотів обійняти всіх нужденних, допоможи нам зносити рани, спричинені війною. Не дай зламати нашого духу свободи. Обійми нас, Христе. Господи, дай мені силу і відвагу гідно пройти хресною дорогою моєї України, пам'ятаючи, що Твоя любов вилікує будь-які рани. Помолімося за всіх поранених.
Духа мого, сказав Ісус Небесному Отцеві. Голова впала на груди. Ісус помер. Звершилося. Убивство найбільшого у світі добра відбулося. Земля затряслася, і завіса в храмі роздерлася. Здригається і наша земля сьогодні від смерті. Помирають захисники, помирають діти, жінки, літні люди. Хтось втрачає сина, хтось батька чи матір, хтось коханого чоловіка чи дружину, брата чи сестру. І здригається земля від невимовного горя. Мені страшно чути про смерть, я сумую і плачу. Господи, не дозволь мені падати в безнадію, але допоможи завжди пам'ятати, що через Твою смерть люди отримали життя вічне, що там у небі, у домі Господньому, ми зустрінемося з усіма, кого так сильно любили. Господи, дай мені силу і відвагу пройти гідною хресною дорогою моєї України. Пам'ятай.
Молитві зникають страхи. Нас сьогодні ракети вбивають, як тебе колись наші гріхи.
Тіло Ісуса знімають з хреста. Тіло Ісуса зняли з хреста і віддали у руки матері. Марія прийняла свого сина. Богородицю огортає сум, нестерпний біль, біль усіх матерів, які тримають на руках тіла своїх дітей. Матір Божа знала, що такою є воля Божа, і сприймала її, хоч краялось її материнське серце. Марія, Мати Божа, погамуй біль матерів, які тяжко страждають від смерті своєї дитини. Дай їм розраду серця у стражданні. Господи, дай мені і кожній матері силу і відвагу пройти хресною дорогу моєї України, пам'ятаючи, що Твоя любов сильніша від смерті. Помолімося за матерів, які хоронять своїх дітей.
Тіло Ісуса поклали до гробу. Біля гробу стоять найближчі. Тіло у гробі, гріб запечатано, все скінчено. Перед очима спливають картини поховань у братських могилах, на околицях зруйнованих війною міст, поховань тих, кого через обстріл неможливо похоронити по-іншому. Люди не мають свого гробу, як і Ісус, якого похоронили в чужому гробі. Виглядає, що гріб – це кінець, але Ісус сказав: «Я – воскресіння і життя, хто в мене вірує, той і вмерши житиме». О Ісусе, навчи нас вірити в Тебе і вірити в наше воскресіння. Для тих, що вірують у Сина Божого, немає смерті, немає безнадії, бо Він нас запевнив: у світі страждатимете та бадьортеся, я подолав світ. Господи, дай мені силу і відвагу пройти гідно хресною дорогою моєї України, пам'ятаючи, що після смерті буде воскресіння. Молімося за зміцнення нашої віри.
Що люди солдати вийшло, пригорни, Христе, всю Україну, тебе мати
Як на Твоє святе Воскресіння.
Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, ти небесами радість і мир, ти дарував, життя за людей віддав.